І знову всім привіт, людоньки.
Your stronghold awaits you.
Я продовжую проходити військову кампанію першого Стронгхолду. Наразі четверта місія. І погнали. Тут ми вже граємо проти Пацюка.
The rat was raised as an only child in man's beloved.
І наше головне завдання – це вистояти а, протягом всього часу, коли він буде нас атакувати.
Find a suitable location on high ground near the lands belonging to and start construction. Place a keep to site your castle, my liege.
Так, що у нас зі старту?
Site your granary, sire.
Зі старту нам потрібно головне, головна будівля, тобто замок наш. Одразу я поставлю декілька, декілька лісопилок.
Can't place that there, my lord.
Нехай у мене буде досталь дерева. Одразу, одразу можна поставити дві ферми. На цьому поки що все. Нехай нам ліс несуть. Так, склади, склади потрібні. А, тобто, дивіться, ось тут є такий флажок, звідси будуть йти на нас усілякі супротивники. В даному випадку це буде у нас пацюк. І наше завдання стримати його атаки, його навалу деякий час. Е, тобто, це означає, що як тільки нам оці хлопці наші круті принесуть дерево, то я одразу ж буду, одразу ж буду будувати майстерні е, лучників. І вже розпочну саме виготовлення луків і найм лучників для того, щоб вони нам нас захищали. Полетіли. Один, два і, і, і все.
Wood needed.
І у мене скінчилось дерево. Ну добре. Дерево то таке. Можна ще побудувати одразу зброярню. Так, дерево. Що у нас по дереву? Дерево, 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 дерево. Де ми можемо поставити? Тут, тут якось розташувати треба. Раз. Так, парканчик. М, ці хлопці вже щось роблять. <clears throat> Так, скоріше, скоріше, мені потрібно дерево. Хлопці, хлопці. Мені потрібно дерево.
Not enough wood, my lord.
Чик. Так, у мене вже є, що у мене є?
We await orders, sire.
У мене вже є казарма.
Recruits needed, sire.
Навіть двох лучників вже найняли.
Instructions!
І, і отут нам потрібно дуже-дуже швидко поставити ще декілька отаких от ферм.
Can't place that there, my lord. Not enough workers available to run this building.
Бо, по-перше, вони круті як
Not enough wood, my lord.
Як добуток їди, а по-друге, мені потрібно підняти налоги для того, щоб податки, для того, щоб це все можна було розвинути.
Not enough workers available to run this building. Not enough workers available to run this building.
А, у мене не вистачає людей, ти диви. <clears throat> Ну, це не дуже добре, це не дуже добре. Так, щоб додати людей, нам потрібно додати ще одну домівочку. Чик. Так, тепер люди будуть. Тут ми закриваємо. Тут ми також закриваємо. Тут намагаємося закрити. <clears throat> Так, як є.
We await orders. Needed, sire.
We
We await orders.
І ще один чувак сюди. Так, і ще отут можна поставити. Це така вежа буде.
We await orders. Yes? Moving up.
Одразу, нехай йдуть.
Wood needed.
Потрібен ліс. Ліс потрібен. Так, лісу потрібно багато, багато.
Our granary stocks are growing, sire. They've found us, sir.
Я думаю...
What are your orders?
Wood needed.
Я думаю, що потрібно якось отак закрити. Отак. Начебто. Просто щоб не зайшли сюди ці чуваки. А, о, вони сюди бігуть. Тобто вони бачать, що тут є такі відкриті місця, де вони можуть пройти і біжуть у цю сторону. Так, і що, і що? Ну дивіться, ну дивіться.
Archers, ready!
Стріляй. Мінус один, мінус два, мінус три. Усіх поклали. Ну це досить дивно, що вони зайшли. Такого не треба, не треба допускати. Ніяк не можна. Кривенький в мене парканчик, ну нічого. Проте міцний.
We await orders. My bow is yours.
Так, ще трьох сюди. Тепер. Тепер ми будемо будувати ще ось такі вежі. Один. Два.
Our cows are struck down by a strange malady, my lord.
М. Кажуть, що у нас коровки хворіють. Ну ні, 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 ні. Не треба так, не треба так.
We await orders. We are on our way.
Так, а що нам тут можна ще зробити? А нам потрібно тут ще, мабуть, якісь вежі додатково поставити. Тут розташуємо. І ось тут. Чудово. Просто чудово.
Угу, у нас гроші скінчились.
No change in the treasury, Lord.
Ну добре. Тож ми податки піднімемо. Ми податки піднімемо.
Our food stocks are dwindling, my liege.
І дамо людям більше їжі. Бо якщо підняти податки, але нічого не робить, то твоя популярність почне падати.
Our scouts report another group of the rat's men heading in our direction.
І народ почне бунтувати.
Are we ready for them?
Угу. Чи ми готові? Та ми готові.
We await orders. We await orders.
Нехай йдуть. Зараз тільки золото ще прийде у казну і буде взагалі круто.
We await orders. Yes? Leaving now.
Так.
The rat's troops are attacking.
Ви де? А, ось. Бачу, бачу, бачу. Чувачки, чувачечки.
Can't place that there, my lord.
Так, і що? І що кажуть? Кажуть, що вони просто не дійшли. Ну і добре.
We await orders. Archers, ready.
Ну і добре.
Moving off. My bow is yours. We are on our way.
Кажуть, що мій лук належить вам. Так, полетіли. Що у нас тут є? У нас нам вперше потрібно, щоб були люди. По-друге, потрібно ще одну, а може і дві ферми поставити, так? Ну а що, у нас будуть люди просто сидіти, дивитися? Ні-ні-ні, так не працює. По-третє, нам ще одну майстерню лучника потрібно.
We await orders, me lord. Leaving now.
Так, іди сюди, іди сюди.
We await orders. Instructions. Moving off.
І сюди. <clears throat> Ага, у нас ще ця вежа пуста. Треба її також заповнити.
A small group of the rat soldiers are heading to the castle.
Так, так, так. Так. Я не пам'ятаю, казав чи ні, але оці чуваки, які на нас біжуть, вони будуть шукати найслабкіше місце в обороні. І цей хінт можна використовувати у своїх цілях.
We await orders.
Можна, наприклад, зробити навмісно якусь одну дірочку десь, десь у, цій, у цьому парканчику, щоб вони усі біжали до цієї дірочки.
The rat's troops are attacking.
Але розстрілювати їх по путі, по, на шляху, і це вже буде якось так організовано. Тобто вони нібито біжуть у дірку в замку, а насправді вони біжуть, щоб ви їх розстріляли. Отак от.
We await orders. Yes? We are on our
<clears throat> І це працює як у цій грі, у першій частині, так і у другій частині грі, е- у Stronghold Crusader. О, там також, також є така фіча, бо один і той же двіжок, і,
We await orders. Archers ready. My bow is yours. Leaving now.
і так це працює. Я паралельно буду починати грати і у другий Stronghold, тож е, я зможу порівняти, як це і там, і тут працює, і показати наглядно вже у тій грі також. А тим часом у нас їжі все більше і більше, і це добре, і добре, і добре. А ще, а ще можемо зробити ось так, бо в нас є гроші, і це круто. Шкутильгає, шкутильгає.
We await orders, me lord.
Майстер з виготовлення луків.
A small group of the rat's soldiers are heading to the castle.
Так, що у нас тут? Хлопці готові? Готові.
We await orders. Instructions. Moving off.
Так, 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 так. Полетіли.
The rat's troops are attacking.
Are attacking. О. Небагато. Досить небагато. Ми ще можемо зробити ось так одразу.
We await orders. We await orders.
Оп, і сюди його, щоб нікуди не тікав, а одразу починав стріляти. Ну і все, всіх поклали. Все. Чи не все?
We await orders.
Ми перемогли чи ще ні?
Yes? We are on our way.
Ні, ще одна битва буде.
Outlying villagers have seen a band of the rat's troops heading this way.
Ага. Кажуть, що у сусідньому селі є банда цих пацючків. Ну, чекаємо, чекаємо. Бо вже хочеться перейти до п'ятої місії. А ми ще четверту не завершили. Пум-пум.
We await orders. Archers! The rat's troops are attacking.
Організовуємо хлопців. Організовуємо.
My bow is yours.
Так, атакують війська Пацюка.
Leaving
Скільки їх тут? Два десятки? Мінус два десятки.
We have survived the enemy's port.
Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. І ніхто, ніхто взагалі ніхто не дійшов до наших воріт.
The cowards have run, sir. We can't catch them. They'd give us away for sure.
І ми перемогли. Так.
Victory.
Тобто четверту місію пройшли. Ще одне нейтральне графство ми а, забрали собі. І далі ми вже переходимо на землі Пацюка. Тобто це буде Лорд де Пюс. І це буде вже наступна місія, буде п'ята. Побачимось.